Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Rusty Lake, друга глава. Ми зараз її починаємо проходити і будемо десь дивитися, що тут є. Прикинь, пульт упав. Я не включив ту херню ззаді, вона вже, здається, в трьох відео. Я чувствую себе інакше, звісно. Я не включив ту херню ззаді, тому що сонце прям херячить, і то від того толку не буде. Аж не віриш, подивися. Почекай, бляха, пульт упав, чекай. Опа. М-м- вот так? Да, вот, то зовсім не видно. Вот, то майже немає смислу. Добре, тепер у нас є той самий уровень, але е, зовсім інакші ті. Давай подивимося для початку, що в нас взагалі є. Само собою тут буде папуга, да? Я думав, він мені факт покаже. Що тобі дати? Перенеси йому, дай йому аналізи на руку свої. А, далі, що в нас тут є? То зовсім по-іншому буде треба то проходити. Окей, та шкатулка є пуста, значить нам треба а, пройти от то для початку. Саме ублюдське є, знаєш що, то що нам треба от якось то все перемістити от туди. А значить, нам треба а, поставити от так то все. Тебе вниз, тебе а, треба якось перемістити, правильно ж? От тебе вниз, тебе треба наверх. Тебе теж буде треба наверх. Почекай, ти йдеш сюди. А, тебе далі треба от так поставити. То звідти і звідти провалиш вот так. Ужас. Я не знаю, як я то все проходжу, але якось поки що вдається. Значить, далі ти... А, ні, почекай. А... Так. Ти йдеш спочатку сюди, далі ти йдеш вот так. Да? Тебе сюди, тебе треба вот сюди поставити. Тепер ти підеш вот так. А, той куб запхаємо сюди, все. Більше ми з ними маніпулювати нічого не будемо. Тепер нам треба якось придумати, як от туди заставити ту S-ку засунути. А, давай двоє з тобою подумаємо. S у нас є от тут, правильно? Значить, по логіці повинно бути а, ти сюди, сюди і сюди. Тебе от та бляха от сюди, певно, що. Ти йдеш а, наверх. Дальше. Так. Так. А... Нет. Так, видиш, не проканає. Я не пам'ятаю, як я минулого разу то зробив. Вот так, певно, що треба зробити. Ти підеш сюди. Дальше ти йдеш а, нахрен. Вот так. Після того Т піде також сюди. А, дальше І залишиться тут. А, нам сюди треба от трикутник той перемістити і то коло. Значить, будемо переміщати. А, ти йдеш наверх.
Нам би якось треба... Вот, я придумав. Почекай, от ти підеш так. А тебе вниз. Коло буде там, значить, нам треба поміняти їх якось місцями. Значить, ти підеш сюди наверх. Вот так. А після того нам треба тебе сюди. Да, вот так набагато ліпше. А, ти йдеш наверх знову ж таки. А, ти підеш сюди, ти підеш сюди. Після того ти підеш а, вот так. Тебе треба назад. Сюди. Дальше наверх. Тебе аж в край. А, наверх і вот так. Да? Да? Вот супер. Відкрий шкатулку. Так, бумажка. Кусок фотографії. Хорошо. Так, тут у нас що? От прям типічна із Майнкрафта. Типічна та із Майнкрафта. Хорошо. Тут ми не можемо провірити, що є. Дальше що у нас є? Я продовжую за чела грати. Я знову тут застряг. А, картина. Окей. Ото що? Ясно, треба ще одну голограму. А, стільці зовсім другі. То дивно. Тут нічого теж немає. Сигарету, само собою, заберемо. А, відкрити ми то не можемо, нам треба ключ. Класика. А, тут нічого не помінялося, правильно? Да, нічого не помінялося. Хорошо. А, значить. Але вхід вже з другого боку. Включи світло. Пробка вибиває, значить, нам треба предохранитель. А, сюди ми поставимо тебе. Всім відомий прекрасний пейзаж. Угу. Дальше. Тут у нас що є? Ще один кусок картини. Риба. Ми взяти її не можемо. То ще жива, до речі, риба. Давай. Ні, не хоче. А, сигарета і тут що? І тут отвертка. Та від... візьми отвертку. Викрутку. А, добре. Тепер я, я думаю, ну то ж хресто... Да. То була проста викрутка, а він не хоче той. А він е, хрестовіті відкриває. Добре. А, значить, тепер нам треба то зробити, щоб то було все добре. Єдиний варік ми можемо то відправити наверх, само собою. Далі єдиний варік, що ми можемо відправити то вниз. Вбік. Або так, або так. А, наверх, сюди. І нам треба, щоб то було з того боку. А, а як то зробити? Нам треба, щоб от так при, прилягало до нього, правильно? Ну, єдиний варік, як ми можемо зробити, то от так. Все, більше ми з тим нічого не зробимо. А...
Да, тут також більше нічого не зробимо. Єдине, що ми можемо тут зробити так, але то немає смислу. Ага, вот. Все ж добре, правильно? Да? Да. Все супер. А, вот тут десь виключ... десь та повинна бути. Вот же ж, кусок ще картинки. Добре. У нас вже є дві бумажки, давай включи. А, телевізор. По телевізору і далі ми побачимо, що нам потрібно зробити. А, вот тут є підказка. Тут одно вікно світиться, правильно? Стій. Та вот так. А, тепер чотири світяться. Вот тепер треба зробити вот так. А, далі світиться там, де є три, треба їх поставити наверх. Далі, де дві, треба їх поставити вот аж сюди. А, аж наверх, де є три. Тобто вот так зробити. Да, от прекрасно. Ще кусок бумажки є. Просто охеренно. Добре. М-м, ясно. Я не пам'ятаю, що там, кстати, треба було. Треба. Значить, ми тут повинні щось посадити. А ти хто? І що? Так, крутити то ми не може. Ага, то є програвач. Сюди треба якусь антенну, ленту поставити. Добре. А... Так. Давай зберемо нашу рамку. Де вона є? Де наша рамка? Вот наша рамка. Давай поставимо її сюди. Можливо, щось ми получимо якусь відповідь ще на якесь питання. Rusty Lake. Дальше ти сюди. А, так, і от тебе сюди. Правильно? Правильно. А, так, дев'ятсот сорок п'ять. Ментальне здоров'я. Місце, місце для звільнення розуму. Дальше. А, думання про минуле, настояще і майбутнє. Дивися Rusty Lake T V на дев'ятсот сорок п'ятому каналі. Окей, пішли подивимося дев'ятсот сорок п'ятий канал. Ні, я спочатку хочу подивитися в замочну скважину. Опять та бабо-, бабьоха. Пішли, дев'ятсот сорок п'ятий канал. А, сорок п'ятий. дев'ятсот сорок п'ятий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вот так. Давай, включай. Ну, видимо ворону. Ну. Углубися в свій розум. Не можу. Подивися на картину. Ну. І спали свою душу. О, я так поняв, мені треба закурити сигарету, коли я подивлюся на своє відображення, правильно? Запали. Закури, не хоче. А, де є картина?
Ну. Вот ключ. Прекрасно. А, дальше, де в нас є ключ? Вот сюди нам потрібно вставити ключ, правильно? Ага, вот сюди треба вставити. Добре, вот зовсім другое. Значить, у нас тут є око. Не знаю, нахера нам око. Нам треба this. Коротше, ясно, там що нічого не понятно. Тут є книжки, які можна двигати. Ага, все поняв, почекай. А, треба їх поставити, певно, що от підеш. Почекай, нам треба їх поставити якось зовсім інакше. Ні, не так. А, стій. А, ти підеш сюди. Дальше ти підеш сюди, ти сюди, на тебе всю остальну херабору складемо. Да? Ні, не хоче. Прикинь, по дві книжки він не може перекладати, прикинь, ублюдок. М, Мені треба. Вот, є крапка, мені потрібно вот ту а, переставити сюди, і щоб все було добре. Значить, як нам то зробити? Так? Ні. То ублюдок, прикинь. Ага, все поняв. Ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди, ти йдеш сюди. Тебе наверх ми поставити знову вже не можемо. Ну, ясно. А... Вот тебе сюди, сюди, правильно ж? Ти так, дальше ти так. Вот так. Ой, бляха, скільки всякої дурної роботи, просто біда. Вот, тепер вже набагато ліпше. От як ми вже то переставили, то вже не буде з тим проблем. Я дуже сильно на то сподіваюся. Да? Побачимо. А, ти сюди, ти сюди і вот так. Хорошо. Тепер ти сюди, ти сюди, а, ти сюди, ти сюди наверх, ти сюди вниз. Тебе треба поставити вот так, вот так, вот так. Після того тебе а, вот так. А, сюди. Так. Дальше Т, Т і вот Т. Прекрасно. Расті Лейк. Повний гід к ментальному здоров'ю. Добре. А, звільни свій розум. Спорожни свій розум. Добре, значить, треба ніж, три мозги. А, звільни свій розум в теперішньому, майбутньому і настоящому. Добре. А, упоряжте кусочки. У кожного своя роль. Минуле ніколи не мертве. А, значить, якщо я руці дам ніж, я получу серце. Якщо я руці дам конверт, я получу то. Ясно. Добре, в нас ще одна є картина. Хорошо. Пішли візьмемо ножик. Дальше що тут є? Дейл Вембер. Психологічний рапорт. А, підпис до картини. Дейл Вембер. Фото клієнта. Вот є.
Вот фото клієнта. Хорошо. То є один. Е, персональний тест на особистість. Що тут пише? Тривожність, е, злоупотреблення алкоголем, клаустрофобія, деп... іхтофобія, я навіть не знаю, що таке є. Іхтофобія і депресія. Е, дальше. Пацієнт страдає від дитячої травми. Е, від дитячої травми, ти що? Ага. Все одинаково. Субституція страховка тривожності і потеря чувств. Добре. Е, втрата, втрата реальності при розслідуванні про вбивство. Визвала необработані спогади. Хорошо. І що далі? Пацієнту буде виписано направлення в психлікарню з хорошою репутацією. Все, ясно. Пішли до руці. Е, з тобою що ми можемо зробити? Сюди треба вода, правильно? І каву. І ще якусь горілку. Все, я поняв. А, що ми можемо тут поставити? От певно, що ще якусь херабору треба сюди от поставити. Третій, четвертий, п'ятий. Флаєр. Ага. Ясно. Ясно, ясно. Значить, нам треба тепер а, дати тобі ніж. Віддай мені серце. Правильно. А, що я з тим серцем повинен робити? Певно, що нам буде треба поставити його там, о, в ті баночки, щоб щось получити. Ну, я так гадаю. Почекай, тут що у нас є? Більше нічого. Там є рука. Окей. Ще буде треба позвонити. Ту брошурку ми не можемо отримати. То же саме. А, так. Так, так, так. Нам треба воду набрати для того, щоб зробити каву, правильно? А, значить, відповідно до того, тут щось потрібно посадити. Відповідно до того, нам треба... Треба той. Треба от сюди щось поставити. Так, а от сюди, значить, воно сюди не заходить. Серце, вот. А, вот. Да, воно повне, прекрасно. Нет, не прекрасно. Ублюдство. Вот так же ж, правильно? Його даже більше. Значить, тоді тебе треба сюди поставити. Тебе треба поставити сюди. Його все рівно більше. А от так? Да, вот так одинаково. Добре. Ще раз продивимося. Нам треба витягнути мозок. Як ми можемо витягнути мозок? Нам треба зібрати п'ять тих і п'ять тих. Далі треба дізнатися, як нам от що нам треба поставити тут. Ну от є напроти дванадцяти олень і є напроти шістка якісь, якась шкатулка. Давай поставимо. Ну, я не впевнений, що то буде добре, але все рівно. Давай спробуємо поставити.
О, де є? Вот так. Я не впевнений, що буде правильно. Почекай. Ти тепер ідеш от сюди наверх, правильно ж? Да. Нет. А, і десь нам треба приліпити ще надпись. Підпис до картини. Так пішли на картину приліпимо підпис. М, де є картина? Вот сюди, правильно? Та бляха-муха, стій. Добре. А, тепер нам треба то попереміщати все, да? Хорошо. От ти йдеш сюди, ти підеш вот так. А, капелюха сюди. Подушка одна, подушка друга. А, ваза і картина. Прекрасно. Я тепер маю ухо. <laughs> Ван Гога. Добре. Ухо. Що ми можемо зробити з ухом? Ухо треба також поставити в банку. Да, і сюди треба ще один основний інгредієнт поставити. Певно, що свій мозок. Треба подивитися в зеркало. А, ну, того, що в мене прям других варіків нема. На, закурися, бр... Ти віддав мені ніж? На, закурися, братанчик. Ні, не хоче. Окей. Я даже боюся, що він буде робити. Не, фу, ой, ублюдство. Все, давай, постав на місце, допоки не поламав. Добре. А, і закинемо тебе в банку. Витяг собі мозок, прикинь, раз і готово. Добре. А, це старий розум детектива Вандермара. А, він серйозно пострадав із-за стреса і тривоги. Тому він тепер безкорисний. Для додаткової інформації зателефонуйте Вандербуму. І... Так, потелефону... Так, добре. А, як мені йому позвонити? Як мені позвонити Вандербуму? М-м-м. Я даже уявлення ніякого не маю, даже малейшого представлення про те, як я маю позвонити Вандербуму. Так, все більше ми дзвонити. Так, от тут ще є намальоване зерно, що ми можемо його перемолоти, по ідеї. Значить, нам треба взростити десь зерно, правильно? Так, а ще ми маємо ніж. А що ми можемо зробити з ножом? На, що ти мені даш? Більше нічого, окей. А, тоді треба подумати, що ми зробимо з ножом. Відкрий. Хай буде відкрито, я так хочу. Окей. Дай сигарету там. Ні, не хоче. Значить, ми можемо поміняти мозок чимось.
Да? А, тут, опять же, нічого немає. Хм-хм-хм. А, з ножом що ми можемо зробити? Єдине, що ми можемо зробити з ножом, то от порізати крісла. Забери. Затягнися. Ні, не хоче. Добре. М, значить, ми можемо порізати крісла. Давай попробуємо порізати крісла. А, ну, перед тим у скважину. Не забути подивитися, можливо, там щось буде важливе. Отакий щел тепер стоїть. Нормально. І? Кролик. Чоловік, е, кролик. І от та гарпія. Олень. Заєць. Чоловік. Ясно, значить, нам треба якось е, то зробити, хоча ясно, що нічого не ясно. Добре, ти не робиш. А, більше ні на що потикати ми не можемо, от то відкрили, то з того потекло. Нам треба якось добити... Риба ще є, кстати. Я за нього повністю забув. Ага, почекай, тут недобре складений скелет. А, певно, ти будеш перший, правильно? Вот сюди постав. Нет. А хто буде перший? Ти? Тоже нет. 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 М-м, давай тоді з кінця почнемо. Вот так. Ти йдеш сюди перший, далі йде вот ти. А, так. Після того повинен йти ти. Дальше так. Стій, вот так. І так. Добре, в нас є ключ, прекрасно. А, у нас є тепер ключ, який відкриває всі ті, який відкриває всі тумбочки. Хорошо. Хорошо, давай повідкриваємо всі тумбочки. Вот сюди нажми. Відкрий. Два. Добре, телефонний е, директор. Так, значить, ми тут скоро знайдемо Вандербума. Не переживай, ми все знайдемо. І давай сюди. Е, тут є лупа. І от тут у нас більше нічого немає. Слава Богу, от ті загадки з тими записниками були для мене дуже ублюдські. Так, відкрий. Йо-моє, скільки тут всього. Расті Лейк. А, так, мені треба Вандербум. А, Кевін... Де є Вандербум? Почекай, я щось прям його не вижу. А, В, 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 Вандербум А. У нас лише один Вандербум. три, шість, сім, сім, два. три, шість, шість, сім, два. три. А, де є?
Да, Вандербум три шість сім сім два. три шість сім сім два. Погнали. А, три шість сім сім два. три шість сім сім два. Детектив Вандермер. Алло? Мене звати Олдс Вандербум. Що ви можете мені розказати? Виглядаєте новий, настоящий розум? А, думаю, да. Я впевнений, новий розум недалеко. Де мені глядати? Ви вже глядали. Що ви маєте на увазі? Подивіться самі канал А чотириста дванадцять. Добре. Канал чотириста дванадцять ми зараз подивимося. Почекай. Ідемо дивитися канал чотириста дванадцять. А, раз, два, чотири. Блять. чотириста дванадцять, почекай, вот. Раз, два, три, чотири. Прекрасно, давай. Расті Лейк, ментальне здоров'я і рибалка. Ой, тихо, там лупу ж треба, да? Стій ще раз. Там була підказка, мені треба щось під лупу подивити, да. А, окей, десь тут була та записка. Вот. Расті Лейк. Опа. Дві, його навіть не замітно. Канал чотириста дев'яносто два. Був чотириста дванадцять, а тепер чотириста дев'яносто два нам треба. А, чотириста дев'яносто два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Вот так. Добре. І? Подивитися з лупов там. Хорошо, погнали, подивимося. Ой, бляха, вже треба закінчувати. А його раніше не було у тої надписі. Вот тут нажми. А, Т В вісім сім дев'ять. Хорошо, вісім сім дев'ять. А, аж до дев'ять. сім. вісім. Да? Да. Шкатулка червона. Там повинен бути ключ. Треба подивитися. Хорошо. Де є наша червона шкатулка? Вот же ж. А, Т В два сім вісім. Погнали. два сім вісім. А, раз, сім, вісім. Дальше. Сама нижня, там, де є риба, треба подивитися. Хорошо. Де є наша риба? Вона, здається, була десь тут. Ні, от тут. А, возьми. Та відкрий.
Нет. Вот же ж. А тут що? Ключ від глобуса. Прекрасно. Тепер нам треба знову буде ходити глобусом. От я тут уже не любив. Ну, дай хер би з ним. Давай. Ключ від глобуса. А, знову треба почати. Старт. Значить, у нас є із... Вот тут є старт. Нам треба пройти сюди, виходить, да? Добре. Дальше. А, межі лісами. От сюди. Дальше. А, між двома каміннями. То от сюди. Потім доплисти до берегів. От, скоріше за все, він має на увазі сюди доплисти. Да? Да. Дальше. Поплисти річку. А, сюди і сюди. Після того треба пройти через театр і гори. То буде сюди, скоріше за все. Да. А, потім нам потрібно зробити от сюди. На тому на лодці впертися в скалу. Ну, я навіть не знаю куди. Певно, що буде... От як ми пливемо, то певно, що буде от сюди. Да? Після того пройти через город. Ну, більше города ніде немає. І якщо ми будемо йти от сюди, якщо так задуматися, то він повинен бути з тої сторони. Значить, нам треба сюди наверх піти. Е, доплисти до е, лісів. Сюди. Після того нам треба пройти між двома лісами. До мельниці, правильно? Е, мельниця буде тут. Е, пройти мимо церкви, тобто вниз. Е, між двох скал. Пройти помимо е, будинку без е, стріхи. Тобто проплисти от так. Дальше. Побачити перед собою готель. Все. Добре ж. А що не добре? От що не добре? А, давай ще раз. Ага, і до, і до кінця. Ага, все поняв. А, тобто мені треба пройти от так, да? Ай, бляха, стій. Вот так треба зробити. Вот. Так набагато ліпше. Є мозок. Прекрасно, візьми його. А тут що треба зробити? Тут, певно, щось треба поз'єднувати. Ага, перекрити йому дорогу треба, да? Щоб він сюди не міг іти. І тобі теж. Tower Defense? Ніхера. Ти поняв? Tower Defense.
А... Ні, ото бред, чекай, як мені то перезайти. Добре, значить, мені якось треба то а, зробити так, щоб а, я захищав усьо. Ну от, то захищає ті дві. Добре. А далі нам треба зробити от так. От ті маленькі, щоб захищали так. А, те, щоб захищав дві. Те одну захищати, ну такое собі. М-м. Треба от сюди поставити. І все, більше ми нічого з тим зробити не зможемо, да? Ой, бля, хіряч його. Ну хіряч! Ще раз. От і кеда. Все, доплив. Бляха-муха. Нам щось треба придумати, як то зробити поліпше. От певно, що сюди треба поставити. Да? Да, скоріше за все. Да, бо він його буде хірячити. Ой, стоп, а тебе сюди треба поставити. Правильно? Добре. Добре, надіюся. Ага, ясно, у нього там вибору немає, поставимо от сюди. Да, прекрасно. На останній спробі ми то все пройшли. Добре, і що далі? Можу я його забрати? Віддай мені. Правильно. Так, значить, дамо йому мозок, я так думаю. Тримай. Тримай, він тобі більше потрібний. Ні, не хоче. Давай поставимо собі новий мозок, а чого би й ні. Відкрий. Постав. Закрий. Прекрасно. Я себе почуваю набагато ліпше. Добре, рука пропала. А де її повинен шукати тепер? Добрий день. Розказуйте. Ласкаво просимо в твій настоящий розум. Дякую, що обратився до мене за совітом. Давай в, о, вивчимо твоє там, теперішнє, теперішній стан. Для початку я не відкажусь від чашечки кави. Давай. Бляха, як цікаво. Бляха-муха, як цікаво. Чашечка кави. Добре, ти хто? А, зерно. Ну, я предлагаю продовжити в наступній серії, так як вже пройшло тридцять хвилин, а в наступній серії все буде добре. Ми продовжимо і будемо дивитися, що там, як і до чого. А поки що, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.